Осінь, дощ, коти ліниві. Не хочемо ховатися ні в курятнику, ні в кролятнику, де можна спіймати якусь мишку, криску. Сидим, сидим, охороняємо літню кухню. Ну от що? Ну а як? Ви коти чи хто за вас буде мишей ловить? Балувані, розбалувані. Ось дивіться, поховалися. Ну, ніхто не йде ні в сарайчик, ні в дровничок, ніхто нікуди не йде. Чекаємо, коли відкриється літня кухня. І там зайдемо, похаваємо, подрімаємо. От так у нас такі кошенята.